Всім привіт! Якщо ви хочете приготувати щось солоденьке за максимально короткий час, то це відео для вас. Сьогодні ми приготуємо найсмачніший торт в мікрохвильовці за п'ять хвилин. Вперед! Для початку вилкою розминаємо половину банану. Розбиваємо яйце та збиваємо. Після додаємо борошно, какао, мед, молоко, розпушувач та олію. Все це перемішуємо до однорідності. Беремо форму або звичайну чашку та виливаємо туди нашу масу. Ставимо мікрохвильовку на одну-дві хвилини. Я ставлю на максимальну потужність і готую до того моменту, поки кекс не буде готовий. Приблизно одна-дві хвилини. В форму наливаємо трохи менше тіста, щоб воно не виходило через верх. Виймаємо і даємо охолонути. За той час підготуємо крем. Банан доводимо до стану пюре. Додаємо йогурт без наповнювачів. Додаємо арахісову пасту, вона в мене трохи темніша, ніж класична, бо вона з чорним шоколадом. А також додаємо трохи кориці. І перемішуємо до однорідності. А також я забув додати мед, тому додаємо мед за власним смаком. Все, найпростіший крем у вашому житті готовий. Виймаємо із форми наш, так би мовити, бісквіт і розрізаємо поперек. Ставимо одну частину і змащуємо кремом.
Накриваємо і зараз будемо прикривати ту діру. Для цього я даю туди трохи крему і частинку, яку я вирізав з шапочки нашого кекса. І змащуємо всім тим кремом, що залишився. Крему трохи замало, тому в описі я вкажу трохи більші пропорції. Посипаємо горішками і все. Наш неймовірно смачний торт готовий. Я думаю, це найкраще, що можна приготувати за такий короткий період часу. І все просто, обов'язково ставте лайк, підписуйтеся на канал та до зустрічі в наступному відео.